Сьогодні наша зустріч присвячена антибіотикам. Це доволі актуальне питання, оскільки є проблема, яка виникла навіть не сьогодні, але не всі навіть держави ще її признали. Це стійкість до антибактеріальних препаратів. На зараз стійкість антибактеріальних препаратів спостерігається у багатьох країнах світу, і в тому числі в Україні. На зараз у взагалі Всесвітній організації охорони здоров'я є така от представлена статистика, що приблизно сімсот тисяч людей потерпає у світі від інфекційних хвороб, які викликані збудниками, точніше мікроорганізмами, які не чутливі до антибактеріальних препаратів. І за прогнозами на майбутнє, якщо ми і подалі будемо так поводитися, приймати нераціонально антибіотики, про що ми потім поговоримо більш детально, то, можливо, десь біля, знову ж таки, це дані статистики Всесвітньої організації охорони здоров'я, біля десяти мільйонів осіб також будуть потерпати і можливі смертельні наслідки. Взагалі, про що мова? Як я вже говорила, це проблема у всьому світі. Чому у всьому світі? Тому що резистентність, яка виникла у мікроорганізма, вона буде поширюватися через людей, через тварин і також долати кордони. Що таке взагалі резистентність? Це коли мікроорганізм набуває таких властивостей, що він стає нечутливим до антибактеріальних препаратів. Ну, наприклад, от антибіотики. Да? Ми сьогодні говоримо про антибіотики, тобто е, антибактеріальні препарати або антибіотики. І е, ця е, стійкість, вона е, може бути різною. Тобто може варіант бути, коли мікроорганізм просто якби не пускає в себе е, цей препарат. Може бути такий варіант, коли в собі просто розчиняє його, або інший ще, коли викидає з свого організму, з своєї структури викидає антибіотик. І такі властивості на зараз не у всіх мікробів, тобто мікроорганізми взагалі мутують і пристосовуються до оточення, в якому вони знаходяться. І на зараз оця резистентність, ця стійкість, про неї взагалі повідомляють багато країн, які все-таки ну, кинулися спостерігати і побачили, що дійсно це проблема, оскільки з'являються вже не просто випадки, які тяжко лікувати, і Ірина Олександрівна пізніше, можливо, розкаже досвід практичний цього питання. От, і не просто тяжко лікувати, але і є Смертельні наслідки. До речі, в Україні і взагалі навіть у Сумській області були випадки, коли виявлені були мікроорганізми із тканин, рідин пацієнтів, і ці пацієнти, їх дійсно важко було пролікувати, і є такі випадки, коли пацієнти помирали. Антибіотиків, ну, здавалось, ніби багато, да, в продажі в нас в аптечній мережі, але насправді їх не зовсім <laughs> і так і є багато. Тобто зараз прогресії такої інтенсивної у виробленні антибактеріальних препаратів немає. Їх небагато виробляється, тому що мікроорганізми швидко мутують, швидко змінюють свої властивості і швидко набувають цю резистентність, цю стійкість. І виходить, що фармкомпанія, яка, чи організація, яка створила ці препарати, вона все рівно через деякий час признає те, що цей препарат є неефективним. І тому не завжди вони зможуть окупити ті кошти, витрачені кошти на виробництво таких препаратів. І на зараз, тому на зараз от ми зібрались також, щоб донести людям, що все-таки препарати треба використовувати правильно, раціонально, більш детально, я думаю, будемо говорити про це. От, і це треба нести в маси, говорити про це людям, оскільки це якраз зможе трішечки, якби, можливо, навіть і не трішечки, тобто, можливо, більше затримати оцей проміжок, коли мікроорганізми ще будуть чутливими до антибактеріальних препаратів, до антибіотиків, і е, людство зможе рятуватись цими антибактеріальними препаратами, антибіотиками, які е, в нас зараз в наявності.
Безумовно, це дуже серйозна проблема. Антибіотики, антимікробні препарати. Якщо це не противірусний препарат, якщо це протимікробний препарат, а антимікробний, то він діє виключно на бактерії. Віруси абсолютно до нього не чутливі. Тому при вірусних інфекціях не треба і не можна, заборонено їх застосовувати. Є не одно дослідження, яке показує, що якщо з метою профілактики, профілактики призначати антибіотики при вірусних інфекціях з метою профілактики пневмонії, то пневмонії будуть е, з'являтись в сім-вісім разів частіше. Бо організм теряє свої, ну, втрачає свій захист. Антибіотики, якщо вони не діють так, як вони мають діяти, то вони діють проти нас, розумієте? Проти нашої імунної системи. Це перше. По-друге, ніколи не можна призначати самостійно, якщо ти не лікар, антибіотики. Антибіотики мають призначити лікар. Якщо вам лікар призначає антибіотик, ви щось не зрозуміли, то ви маєте з'ясувати все, як приймати, коли приймати. Бо деякі антибіотики, наприклад, не можна приймати е, в цей час приймаючи, наприклад, молочні продукти. Деякі антибіотики е, дають серйозні е, побічні реакції, якщо вийти на сонечко, наприклад, там тетрациклін, доксициклін. Лікар завжди повідомляє, що якщо ви будете приймати цей антибіотик, то ви, будь ласка, ховайтесь від сонячних променів, бо буде у вас серйозна висипка. Ну і таке інше. Ще хочу я що сказати. Якщо у вас залишились антибіотики які-небудь, то їх ні в коєму разі не можна призначати комусь або пропонувати комусь, бо їх призначили саме вам. І антибіотики треба, безумовно, коли ми приймаємо, ми маємо їх приймати саме так, як це написано. І коли це написано, ми маємо обов'язково, навіть коли ми їх в аптеці покупаємо, ми маємо, купуємо, ми маємо обов'язково дивитися на дату виготовлення, на дату е, придатності цих антибіотиків обов'язково. Це табу, оце ще, все, що я зараз розказала, це табу. Безумовно, є противірусні препарати, але ми сьогодні не про них кажемо. На жаль, і до них вже стійкість вірусів є. Але ми зараз з вами розмовляємо про антимікробні препарати, саме про антибіотики, і ми маємо з повагою відноситись до них, але в першу чергу до свого організму. Ну і якщо казати про заклад, про наш заклад, про я проводжу моніторинг і експертну оцінку як спеціаліст стосовно того, як сьогодні діють антибіотики в інших закладах при бактеріальних інфекціях, то, на жаль, я бачу, що дійсно ряд антибіотиків, які були дуже, ну, ефективні в минулому, навіть ще два-три роки тому, то вони зараз неефективні. І я скажу, що оцю неефективність на це дуже повлияла і мав вплив, вплинула і ковід. Бо спочатку при ковіді дуже часто призначались антибіотики, на жаль, які не діють при цьому. При ковіді дуже часто е, самі люди йшли, сам, сам хворий йшов на ка те, робив ка те, бачив навіть п'ять відсотків ураження легень, йшов в аптеку, в той час ще не було електронних рецептів, ще продавалися антибіотики, у вільній продажі було, у вільному продажі, і приймали антибіотики самостійно. І, на жаль, сьогодні у нас є дуже велика кількість антибіотиків, які, ну, практично ми їх дуже любили в минулому, сьогодні ми бачимо, що вони мало діють, практично мало діють. Ну, що робиться Міністерством охорони здоров'я і, безумовно, в усіх закладах? Я дякую центру нашому, безумовно, Вікторії Вікторовні, які е, Налагоджують контроль і моніторинг за цим питанням.
Я розповім трошки.
Є у нас спеціальний відділ, який контролює, моніторує оці всі питання щодо призначення антибіотиків в кожному закладі лікувальному, як амбулаторному, так і стаціонарному. В кожному закладі є сьогодні відділ інфекційного контролю, ВІК так називаємо, в функцію якого входить і моніторинг по закладу призначення антибіотиків. Є ряд антибіотиків, ну, наприклад, за діючі речовини цефтріаксон, я скажу, то які втратили свою чутливість багатьох, і якщо ми їх призначаємо, то ми маємо провести дуже серйозний, ну, скажімо так, алгоритм, з, це погодити з працівниками того відділу, і тільки тоді ми можемо призначити цей антибіотик. Розумієте, коли антибіотик ми призначаємо, навіть амбулаторно, ми маємо зробити декілька аналізів. Ну, бажано, бажано, якщо є доступно. Це взяти клінічний аналіз крові. Цей аналіз він відноситься до програми медичних гарантій, і воно безоплатно робиться. Подивитися, який лейкоцитоз, чи є там інші ознаки бактеріальної інфекції. Ми можемо косвенно судити про це. Крім того, ми маємо оптимально, оптимально взяти С-реактивний білок, є такий аналіз, який, якщо він підвищений в декілька разів, то це сто відсотків бактеріальна інфекція. І, безумовно, якщо навіть воно починалося як вірусне, то вже треба додавати антибіотик, бо це бактерія. Вірус він іде, розумієте, як танк, а далі як піхота йдуть бактерії. І це таке буває, на жаль, в нашому організмі. І е, далі ще є такий ну, аналіз, не буду вас тут нагружати, але є ще один аналіз дуже серйозний, якщо підвищення того показника, то, безумовно, ми теж призначаємо антибіотики. У всякому разі, всіма протоколами це так передбачено. І от, наприклад, протокол ще в чотирнадцятому, здається, вийшов протокол по грипу і по ГРВІ, то ви знаєте, в протоколі, який для лікарів розрахований, там написано стосовно антибіотиків, буквально, мабуть, на цілу сторінку написано, що ви маєте, лікарю адресується, ви маєте е, впевнити вашого пацієнта, що йому не потрібен антибіотик. Там не написано, який антибіотик, що ви маєте впевнити і ви маєте проконтролювати, що ваш пацієнт не буде при звичайній гострій респіраторній вірусній інфекції приймати антибіотик, бо це зло, бо це ну, просто ніяк.
Якщо людина тривало вживає антибактеріальний препарат, Мікроорганізми, які якби корисні такі мікроорганізми, які були усередині у нього, вони пригнічуються, ну, в залежності, знову ж таки, який препарат. А той анти-, мікроорганізм, який от здатен до таки, має такі властивості, він якби розмножується. І таким шляхом він розповсюджується від цієї людини, він розповсюджується довкола. І в першу чергу забили тривогу медики, тому що вони це бачать, тому що багато у нас, якщо пацієнт поступає у лікувальний заклад, багато таких показів є, коли треба призначити антибактеріальний препарат. І от саме якраз це якби ударний момент, коли дійсно призначається антибактеріальний препарат, тому що треба пролікувати цього пацієнта, і якби вилазить оця ця резистентність. І потім, знову ж таки, коли вона поширюється і в тих же закладах, і це не, не лише у медичних закладах, поширення може бути завжди, тобто де б це, чи в тваринниці, наприклад, це може бути навіть вдома, один лікувався тривало, інший приходив доглядати, от також може бути поширення цих резистентних мікроорганізмів. А вони, до речі, хитрі, вони здатні свій матеріал, от якби інформаційну таку нуклеїнову кислоту, тобто вони здатні передавати іншому мікробу. Ну, якби таким шляхом трубочки є такі, і е, нуклеїнова кислота, оце матеріал, в якій запрограмована резистентність, вона передається іншому мікробу. Також такі якби генні матеріали можуть бути розміщені на поверхнях. І знову ж таки це відловлює інший мікроб. Може бути всередині організму просто передати один мікроб, може передати іншому мікробу цю резистентність. І якби от таким шляхом вони виживають у нашому світі. Ну, в принципі, як і люди, да? Якщо їх помістити в якісь, ну, несприятливі, здавалось би, умови, всі люди потихеньку будуть адаптуватись. Так і мікроорганізми потихеньку адаптуються, але різниця в чому? Люди якби, ну, не, не швидко, да, у нас покоління прогресують, а от мікроби навпаки, вони швидко прогресують, і ось оці властивості резистентності, вони ще більші становляться. І що виходить? У нас є антибактеріальні препарати, які якби, ну, от в першу чергу треба призначати, є такі е, антибіотики групи доступу і є антибіотики якби ударні, резерва. І от коли е, я говорю, що деякі країни почали бити тривогу, вони замітили, що е, от ця група резерву уже не діє. Тобто зараз іде прослідковування, наприклад, по туберкульозу цієї ситуації, де дійсно мікроби дуже інтенсивно набули таких властивостей стійкості, в тому числі до останньої, як кажуть, препаратів надії. І відсотки їх також зростають, тому це питання завжди повинно бути на контролі, і люди повинні зрозуміти, що ми можемо не встигнути, треба своєчасно все це реалізовувати, своєчасно сприймати, правильно призначати, правильно використовувати антибіотики.
От. І е, на зараз навіть от за останніми даними, які збирав Центр громадського здоров'я, це була певна вибірка, то є уже випадки, коли мікроорганізми все-таки нечутливі до оцих препаратів останньої надії. Тому це дійсно актуально. І якщо порівняти от ситуацію, то е, ще коли антибіотики ці винайшли, двадцять восьмий рік, Флемінг винайшов цей пеніцилін, який був, здавалось, мабуть, панацеєю було для, для інфекційних хвороб бактеріа-, бактеріальної природи. І була інформація, що рятували військових, поранених військових від інфекції. Також Американський центр контролю профілактики хвороб говорив про те, що в тисяча дев'ятсот сорок другому році все почалося, жінка, в якої була інфекція крові, вона помирала, і все-таки вирішили ввести цей експериментальний пеніцилін, і вона врятована. тридцять років жінці було, вона прожила після лікування до дев'яноста років. Але на зараз, якщо порівнювати пеніцилін, хто, хто взагалі лікує пеніциліном? Да? У нас, якщо антибіотик, то треба посильніше люди чомусь вважають. А ще як ось зараз, да, Ірина Олександрівна розповіла, то ще, ще й порадять, який антибіотик краще купити в аптеці. От. Але наша держава також, як кажуть, намагається все це вже, як кажуть, схватити, да, ситуацію, піймати за хвіст. І у нас є напрацьовані документи, які все-таки будуть регламентувати роботу. Окрім того, що мова йде про те, що треба нести інформацію у маси, надо, треба розповідати про це. Є також певні документи для медичної мережі, тобто йде відслідковування цих мікроорганізмів і в подальшому коригування. От на зараз у нас також це відбулося останнім часом. Препарат, можливо, навіть ті, хто лікувалися, то <laughs> цефтріаксон відомий їм. От. На зараз уже прослідковано, що дійсно вже починає з'являтися резистентність до цих цефтріаксона, чим далі, тим більше. Тому на зараз уже корекція цього препарату йде. Ну і в подальшому будемо слідкувати, будемо моніторити ситуацію. Що стосується Центру контролю профілактики хвороб, він також приймає часткову участь, головну скрипку, звичайно, в призначенні антибіотиків, раціональному призначенню, надання консультацій, це лікарі медичної ланки. А Центр контролю має таку функцію, що в подальшому ми будемо моніторити цю ситуацію, передавати далі інформацію, тобто реагувати в подальшому на, ну, на будь-які, скажімо, ситуації, чи це в погану сторону, чи, чи в кращу сторону.